Ну, є там на болотах такий відомий воєнний експерт Михаїл Ходарьонок. Він часто з'являється в ефірах Скабєєвої, в ефірах Владимира Соловйова. І от коментує він, зокрема, всі ті воєнні дії, які відбуваються на фронті в Україні, а тепер вже й на фронті у Росії. Тож Ходарьонок вирішив не лише ходити по ефірах, але і писати нові публікації для інтернет-видань. З'явилася нова стаття від цього ж Михайла Ходарьонка, в якій він визнає успіхи Збройних сил України у Курській області. Він говорить, що от росіяни, мовляв, недооценили противника, але він при тому ж все ж намагається переконати усіх росіян, цю невибагливу аудиторію, що армія Путіна з усім начебто справиться. Отже, стаття називається «Рватимуть на собі волосся. Чому Збройні сили України не досягли стратегічних успіхів під Курськом?» Так от назва статті говорить одразу про те, що, ну, начебто, не переймайтеся, все нормально, у Збройних сил України нічого не виходить, і от вони там не досягли ніякого тактичного успіху, при тому, що понад 1000 квадратних кілометрів російської території ми вже контролюємо, але для Ходарьонка це незначні успіхи. Отже, він каже, що Збройні сили України і сили оборони нашої держави розпочали свій наступ на територію Російської Федерації, а Збройні сили Російської Федерації від 6 серпня з початку цього наступу тепер ведуть оборонні бойові дії на території Курської області. І ще й начебто готуються до контратаки, до наступальної операції, щоб вибити противника, себто нас, за кордон. І от Ходарьонок додає в цьому матеріалі, що на Курщині йдуть важкі бої, однак знову ж таки він бреше росіянам, що успіхів в української армії немає. Кожного дня ми просуваємося, беремо під свій контроль нові, нові населені пункти Російської Федерації, але от у них успіху немає. Але при тому успіхів ЗСУ немає, але чомусь у Ходарьонка виникають питання до російських полководців. Ось послухайте, що він пише.
Зрозуміло, у зв'язку з тактичними успіхами української армії є питання і до нашої розвідки, і до фортифікаційного обладнання смуг оборони в Курській області, і до бойового та чисельного складу військ, призначених для прикриття держкордону, і керівництва частинами та з'єднаннями в цьому регіоні.
Отже, він далі пише про те, що а які ж взагалі цілі ставлять перед собою Збройні сили України, наступаючи на територію Російської Федерації.
І заявляє, що це на його думку, на думку пропагандиста Ходарьонка, що цілком можливо українське командування спочатку і не розраховувало, що в ході бойових дій на Курщині ми досягнемо яких успіхів. І от він припускає, що спочатку Сили оборони України просто замислювали рейд, ну як були, от, до прикладу, раніше. І він говорить, що це мав бути рейд медійного характеру. Мені подобається, що росіяни, їхні експерти одразу і завжди знають про всі плани Сил оборони України, знають про все те, куди ми мали наступати, але чомусь от вони не були готовими до того. Про це Ходарьонок так і не пише в цьому матеріалі. Але знову ж таки він закликає росіян і окупантів, і, можливо, Путіна не недооцінювати українців.
Чого домагалися ЗСУ? Весь перебіг подій, починаючи з 6 серпня, показує, наскільки під час бойових дій небезпечно недооцінювати супротивника. Поки не пролунали останні постріли та не підписані відповідні документи, що фіксують ті чи інші домовленості, необхідний і максимальний рівень пильності та боєздатності військ, причому на всіх напрямках та у всіх регіонах.
Така прихована критика російського командування, Міністерства оборони, Генштабу. А, можливо, він також в ось цій зв'язці із російськими Z-каналами, які зараз критикують Герасимова і особисто Путіна, але Ходарьонок Путіна особисто не критикує. Ви що, він же ж йому платить кошти за цю пропаганду. Але от, мабуть, якась кампанія проти Герасимова розпочалася. Отже, а що ще додав такого цікавого в цьому матеріалі цей же ж пропагандист, воєнний експерт Михаїл Ходарьонок? Він говорить, що начебто Збройні сили України хотіли провести звичайний рейд, але у нас виявилося, що ми можемо йти далі, успіхи таки були. Але він каже, що ми не перекидаємо туди зараз резерви з українського фронту, і тому зараз все на цьому місці застопориться, а російські окупанти тим часом підуть у наступ. Але от мені цікаво, що чому він вирішив, що ми не перекидаємо туди ніяких резервів, що ми просто зараз зупинимося. Це вони, звісно, там, можливо, собі розраховують на те, що вони зараз спробують якусь контратаку провести, але вони не розраховують на те, що вона буде в них неуспішною. Але все ж таки, цей же ж Ходарьонок додає, що от вони не готові свої війська забирати з Донецького напрямку, із Покровського, з Торецького, де зараз ідуть запеклі бойові дії. А каже, що в принципі нам вистачає тих сил, які у нас є. Але, як ви знаєте, ті сили у них зовсім слабенькі виявилися. До прикладу, як ті самі кадирівці з Ахмату, які от просто в перший день українського наступу побігли із лінії фронту на Курщині, де вони начебто стояли. Так само строковики, яких зараз дуже багато взяли українські воїни у полон, і їхні матері просять про те, щоб їх повернули, бо Путін же ж обіцяв не відправляти їх на війну. Але от бачите, як склалося. До того ж, про тих полонених, яких нам вдається брати і поповнювати обмінний фонд, багато новин з'являється про те, що їх вже і понад начебто 2000 російських окупантів в полоні. І це всього за 10 днів цієї феєричної операції Збройних сил України на Курщині. І зараз Російська Федерація, знову ж таки наголошую, перша почала виходити на зв'язок з Україною для того, аби розпочинати обміни полоненими. Про це пише видання Financial Times, і також про це підтверджують у Головному управлінні розвідки. І Лубінець, омбудсмен України, вчора в ефірі говорив, що і справді намагаються на них вийти із Російської Федерації, щоб проводити обміни полоненими. Хоча від самого початку росіяни заявляли, що всі переговори, усі якісь домовленості, які можуть бути і щодо там гуманітарних коридорів, і обмінів, і зернового, і так далі, вони всі типу скасовані. Але ось бачите, таки, мабуть, хочеться їм повернути своїх бійців на родину, ну, цих же ж строковиків. Я не впевнена, що росіяни там би хотіли всіх повертати. Але мені здається, що це одна із хорошої ознаки цього українського наступу. Те, що ми і справді повернемо наших героїв, наших воїнів додому. Бо це зараз дуже важливо, щоб ці обміни вони не зупинялися і щоб ми якомога швидше і більше повертали наших військових на українську землю. З приводу того, що відбувається на Донеччині, дійсно, ми не забуваємо про це, бо там і справді важка ситуація. Аналітики із мапи Deep State підтверджують, що окупанти мають просування на Покровському, на Торецькому напрямках, є загроза поблизу Курахового, але окупанти і справді не забирають звідти деякі свої резерви на Курщину, бо у них залишається їхня стратегічна мета – це вийти на кордони Донецької і Луганської областей.